Класики дійсно, я почала до них повертатися. І вони настільки сучасні, я зробила такий висновок, що вони просто, от наче не було двісті років чи сто років, не, про, не промайнуло. Це наче от зараз вони написані. Ну все, бо от зараз молодь, вона, ви ж, я думаю, ви це відчули, правда ж? Ну, ну всі емоції, всі почуття, все, все так, як зараз і є. От. І <clears throat> дуже якось було, ну я не знаю, ну от зовсім не так, як колись ми вчили, не, не затертий Шевченко. От коли вже зараз в такому віці прожити життя, вже якось інші цінності, інша країна, інший час. І от читаєш Шевченка, і він зовсім не такий. Я для себе просто його відкрила. Він, він якийсь, знаєте, він, ну що з того, що да, він був кріпак, але він був, ну, в соціальному становищі кріпак, а насправді це була абсолютно вільна людина. Він просто літав в космосі над землею. Це абсолютно вільна людина, зовсім якби неземна. Ну і так само і Леся Українка, і Теліга пішла на смерть, а сама як любила життя. Ви подивіться, це ще, я думаю, ще народяться картини на її вір, віршах. Зовсім мало написала, зовсім вона встигла небагато написати про життя, про кохання, про, про різні такі речі, про емоції свої. Але дійсно, це людина просто, ну якби навіть не думала про те, там, що смерть якась чи що. От жила так, пролетіла і все. І так от вони всі. Я думаю, що треба брати приклад молоді, не, не закриватися в комп'ютерах, не закриватися в цих технологіях цих сучасних, тому що е, серце за технологіями, за інтернетом залишається десь серце людське. І тому треба постійно е, спілкуватися. От. І, звичайно, читати класики. Там можна знайти все, все для себе. Це просто такий от шлях, проторений, зелений для всіх. І для нас, і для молоді, і для всіх на світі. Ну, я вам бажаю теж, ви вчитеся в, в творчому вузі, правильно? В вузі мистецтв.
Не мистецтво, це гуманітарний. Е...
Гуманітарний, а гуманітар, гуманітарія, вона якби спонукає, вона все одно, якщо
Це
Грінченка.
вони талановиті,
майбутні вчителі.
На Подоле.
Ну так, це гуманітарії, вчителі, так.
якщо вони, да, якщо е, скільки з вчителів пішло талановитих людей, які відкривали і науку, і мистецтво, <clears throat> і творили.
Да. Педагогический. Ні, в інститут тут на Горького в центре города, а тут на Подоле открыли. Да, там новое, но там замечательно дать замечательно девочка открыли.
Отже, я вам бажаю вертатися до минулого, йти вперед, дивитися в майбутнє і весь час ем, якби бути в такому балансі, да,
Бути в сучас теперішньому.
Знаете, замечательно.
бути в такому балансі, тобто е, ну, весь час філософствувати, робити якісь висновки, узагальнювати все. Тобто я архітектор за спеціальністю, тому я так скажу, як архітектор кажуть, від генплану до дверної ручки, від дверної ручки знову до генплану великого. Тобто від детальки і до е, узагальнення ситуації.
І дивитись на себе весь час зверху, збоку, отак. Весь час бачити себе, свої вчинки, як ти виглядаєш, як ти стосуєшся з людьми, що ти вже зробив, що